На Росії продовжують курити у заборонених місцях. Палає ледь не щодня. Більше про це розкажу вже за мить. Ви на фабриці новин, я Анастасія Федор. Цієї п'ятниці у Москві загорілась будівля Міністерства закордонних справ Росії. Якщо ви подумали, що це спалахнула дупа Лаврова через відмову України від путінського перемир'я, то ні. За словами прес-алкаше ем зе ес Росії Марії Захарової, пожежа сталася у технічному приміщенні. Серед причин – коротке замикання. Постраждалих нібито немає. Та й горіли начебто лише підвальні поверхи. Але ж всієї правди ми, як завжди, не дізнаємось. Але най горить. Між тим, у четвер у Санкт-Петербурзі загорівся завод із виробництва тракторів, причепів та екскаваторів «Білорусь Ем Те три». Площа загорання сягнула чотириста двадцять квадратних метрів. За попередніми даними, загинули дві людини. Один із загиблих працівників працював за договором підряду, друга жертва – жінка. Про це повідомив генеральний директор заводу Владислав Скержецький. Пожежу гасили тридцять два співробітника російського ем ен ес та сім одиниць техніки. А от про причини загоряння нічого не відомо. четверте січня. Після новорічний вогник завітав до табору мобілізованих у Томську. Там загорілось кілька палаток. Про постраждалих нічого не відомо, але ЗМІ писали, що усі особисті речі окупантів перетворились на попіл. За попередніми даними, причиною пожежі стали іскри від печі, якою опалювався один із наметів. Ой, як жаль. Насправді зовсім не жаль. Того дня у красноярському селі Курьош спалахнула масштабна пожежа у корівнику. Вогонь охопив понад сімсот квадратних метрів. Попередня причина – коротке замикання. Постраждалих серед людей немає, однак загинули сорок чотири теля. А от тварин насправді шкода. Вони ж ні в чому не винні, на відміну від, ну ви зрозуміли. третього ж січня бавовна розцвіла у Новому Осколі, що на Білгородщині. За словами місцевих, пожежа з подальшою детонацією боєкомплекта сталася на одному з військових об'єктів. Про постраждалих нічого не відомо. Однак місцевий губернатор одразу ж почав виправдовуватись, мовляв, та ніякої детонації. То, каже, буквально іскорка загорілась у якомусь тимчасовому приміщенні через необережність. У мене з цього приводу два питання. Яке тимчасове приміщення може бути на військовому об'єкті і чому росіяни так люблять курити де попало? Але і це не все. другого січня хлопки сталися у Брянській області. Місцеві пабліки написали, що загорівся енергооб'єкт. В результаті частина жителів лишилась без світла і води. Пожежа була масштабною, тому гасили її до ранку. Пізніше губернатор Олександр Богомаз заявив, що область атакували безпілотниками. Постраждалих немає. Россияне, что с лицом и пожарной безопасностью? Или всех пожарников на фронт отправили? Друзі, це «Фабрика новин». Підпишіться, поставте лайк цьому відео, а ще ви можете підтримати нас. Усі деталі на головній сторінці каналу у розділі «Спонсорство».